Вправа 1536. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 29,5, що ділиться на 10. Ну, якщо ми ділимо на 10, ми зменшуємо тоді число у 10 разів. Переносимо кому ліворуч на один розряд. Якщо ми його перенесемо, пишемо, що частка у нас тоді буде дорівнювати 2,95. Є. Переходимо до другого завдання. 219,7, що ділиться на 10. Переносимо кому ліворуч на один розряд. У нас має вийти менше число, це буде 21 ціла тоді 97 сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 5,127 тисячних, що ділиться на 100. Отже, переносимо тоді ліворуч на два розряди. Один, якщо ми перенесемо, ще можна, а два, щоб перенести, треба перед комою, після коми поставити ще один нуль. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 0,0, а потім дописуємо 5127. Так? Отже, у нас кома була тут, і ми її перенесли на раз, два розряди ліворуч. Читаємо 0,5127 стотисячних. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 192,4, що ділиться на 100. Отже, ділимо на 100, переходимо на два розряди ліворуч. Це буде 1 ціла, пишемо 924 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. 0,192 тисячні треба поділити на 100. Ну, щоб поділити на 100, нам треба перенести ще ліворуч кому на два розряди. То виходить, що після коми у нас тоді буде ще два нулі. То ми пишемо, що це дорівнює 0,00, а потім пишемо 192. Отже, ще раз, у нас кома була тут, і ми перенесли на раз два розряди ліворуч. Читаємо, що це буде 0,192 стотисячних. І переходимо до останнього шостого завдання. Треба 219,5 поділити на 1000. Треба перенести кому на три розряди ліворуч. Раз, два, три. То ми пишемо, що це дорівнює 0,2195, записуємо 100 тисячних, десятитисячних, вибачте. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.